Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава коляді, коляді, слава! Відкриваємо свої серця, відкриваємо свої душі до світла роду, до богів рідних предків наших світлих, предків наших, до свят наших закликаємо, сили їхні призиваємо. Слухаємо уважно душі свої, серця свої, чого прагнуть наші душі, чого прагнуть наші серця, чого хоче наш розум. І з тими світлими образами нашими, світлих наших мрій, світлих наших бажань, сподівань, приступаємо славлення. Для багатьох людей сьогодні, якщо не для більшості, сили духовні то щось є таке фантастичне, щось уявне, про що люди тільки думають і мріють. Мріють це відчути. Так ось сили наші духовні люди реально починають відчувати після посвят. Після посвяти в живи, після посвяти в любомудріє. Після посвяти в живи люди реально починають відчувати той потік світла роду Всевишнього, силу живи матінки, яка сходить від центру всесвіття і через мільярди, мільярди, мільярди сонячних систем, через мільярди галактик доходить до нас, до нашої галактики, і через наш центр галактики іде до нашого центру сонячної системи, до сонця нашого життєдайного, Дажбога Батька. І відаємо, що якщо прикрити це світло ультрафіолет, як частина того потоку, і ми знаємо, як воно потрібне для нашого тіла, матеріального навіть, так? І для всього сущого на землі. Якщо закривається небо і немає того світла, то страждає все живе. Після посвяти в живу людина реально відчуває, як цей потік тече, тече через тіло і випромінюється через руки. На другий ступінь, після другої посвяти в живу, людина відчуває вже значно більше. І випромінює через руки й ноги, потім через руки, ноги і очі, і мову, через голос свій. І так рухається, розширяючи свої можливості, розширяючи свої сили. Все більше і більше проявляючи духовні сили через себе. А після посвяти в любомудрії в людині відкривається 9 потоків. 9 потоків любові, самі різні прояви, самі різні аспекти любові. Аспекти любові духовної, аспекти любові душевної, емоційної, сердечної, і аспект любові тілесної. І все відаємо, що усе це є Бог, усе це є рід, рід Всевишній. І ми є частинками Бога, частиною роду Всевишнього. І через нас проявляється теж рід Всевишній, іскрою своєю у серці нашому. І ця іскра горить палає, душа наша горить палає, і світиться через кожну клітиночку тіла нашого. І кожна клітиночка тіла нашого – це теж є рід Всевишній. Тож усе в цьому світі є частинкою рода.
частинку Бога. Тож уж все має свою святість. І треба вміти бачити святість в матеріальному. Прояв Бога через тіло, прояв Бога через матеріальне. Вчимося тому, і розкривається все більше і більше буття для нас. Розкривається все більше і більше розуміння буття. Рухаємося у тому, рухаємося у пізнанні світу явного і світу правного, і світу навного. Рухаємося у пізнанні світу духовного і світу матеріального. Розширяємо. Даємо поживу і своєму розуму, і своїй душі, і своєму тілу. Накопичуємо і сили тілесні, здоров'я, і сили духовні, і сили душевні. Вчимося керувати і матеріальними процесами, і духовними. І славлення наше – це один з інструментів, потужних інструментів духовного життя. Потужний інструмент духовний керування. Керування як духовною реальністю, так і матеріальною реальністю. Раз в 7 днів. 7 днів. Коли ми говоримо про календар, то говоримо про різні періоди, якими ділиться наш рік 360-365 днів, мінус 5 темних днів, 360. І ділиться на періоди, великі періоди, 4 періоди, великі, це сонцекресні, а потім ще на 2, то виходить по 45 вже днів. А тоді ділиться ще дрібніше, по 22 з копійками 23 дні, тоді ще дрібніше, по 11-12, і ще дрібніші періоди 7 днів, 7 днів, 5 днів. І ось цей от період, тиждень. Недаремно ми маємо тиждень, 7 днів, тиждень. Маємо 6 днів, ми працюємо і трудимося, і щось робимо, живемо. І приходить 7 днів духовної праці. Звісно, духовну працю ми робимо щодня. Говориться, <laughs> що хто без молитви до їди сідає, то в наступному житті вороною ся рождає. Тож і бачимо, молитви є на Ютубі, на каналі моєму ціла підбірка, і та підбірка збільшується, є молитва перед трапезою. І та молитва – це цілий, знову ж таки, духовний інструмент, ціла технологія, яка декларує, хто ми, і декларує, для чого ми живемо, і декларує, для чого нам духовні матеріальні сили. І все. І їда матеріальна перетворюється вже теж в духовний інструмент, в духовну трапезу. Ну а після їди, знову ж таки, дякуємо роду, дякуємо богам, предкам, що наїлися, так. І як моя бабця казала, коли я ще був маленький, <laughs> потягувався після їди, вона казала: потягуєшся, не помолився, не подякував, а вже потягувався. Я тоді вже, як їв, наївся і вже розслабляюся, вже хочеться потягнутися, і я даю перуницю на себе, <clears throat> дякую, о, і тоді потягую. А моя донечка, коли була маленька, вона говорила коротку молитву, коротку і ясно. Дякую богам, наїлась гам. Все. І став чудо.
Чудо дітей. Ось так. І звісно, що ми от на протязі дня маємо багато молитов, прокинулися, згадуємо про свій рід, згадуємо богів. Слава роду, слава Україні, Русі, слава роду Бога, чи я кажу, так, ви кажете. Як тисячі років тому закликаємо, кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли.
Навіки слава.
Кличу силу роду Всевишнього, сили живильні богів рідних предків світлих собі у допомогу на справу добру. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, Україну матір захистіть, землю нашу рідною бережіть, роди наші від бомб, куль, ракет, снарядів, шахедів і лиха війни всякого бережіть. Як у сонце встає, ніч відступає, так лихо й кривда нас не бачить і не чує, стороною минає. Тож у цей світлий день посилаємо нашим богам рідним, предкам світлим, нашу любов і вдячність, наші світлі помисли, наші світлі думки. Прийміть, боги, прийміть, предки, дякуємо вам.
Прийміть рідні Боги
Дякуємо за все, що маємо. За здоров'я, за сили, за радість і щастя, за веселість і втіху, що у тих днях отримали, за тих колядників, які приходили і нас радували, і щедрували. Надіюся, всі відчули ту радість. Надіюсь, до всіх прийшли колядники і щедрівки.
і сіяники.
І сільники. У цьому році сільники, як мають бути, прийшли справді на Новий рік. Чи не чудо це? Чудо, маленьке чудо нашого життя. Так потрошки ладнається, впорядковується наш світ. Ну, а хто щедрівники не зайшли, тож зайдіть хоч в Ютуб та відкрийте в ці дні. Ой, зозула, зозуленька, яка прекрасна щедрівочка, як їм послухати. Просто в Ютубі наберіть "Ой, зозула, зозуленька". Та послухайте, як дівчатка, щедрівки, то дівчача енергія має бути, то мають дівчатка співати. Ой, знайдіть, як дівчатка, а бажано, щоб це були маленькі дівчатка, діти. А як вони співають, Боже, як серце ж миліє, просто радіє, то неймовірно. І щедрика, щедрий вечір, добрий вечір, послухайте, то теж неймовірно, то весь світ на самих різних мовах співає. Порадуйте свою душу, послухайте ще у цей час зараз. Дякуємо, дякуємо, предки, дякуємо за ту радість і втіху.
Дякуємо за ту веселість тих свят. Дякуємо. Дякуємо. Прийміть нашу любов і вдячність, прийміть наші світлі помисли, думки, наші світлі мрії, бажання, наші світлі сподівання на перемогу України світла і правди якнайшвидше, на перемогу честі і благородства у нашому народі, в нашому світі, на перемогу правди, радості, добра, любові і кохання. А це дар матері нашої корови замуть багатство і статок наш, що у праці праведній здобуваємо. Ріг повниться благом, і вогнебог жде пожертви. Пролємо сурицю та богів рідних уславимо, що суть праотці праматері наші. Прийміть боги, прийміть предки. Мед з молоком вам посилаємо. Щастя, радості бажаємо. Прийміть боги, прийміть предки, прийміть боги, прийміть предки наші. Світлі, любов і вдячність, прийміть боги, прийміть предки. Пожертву прямую назустріч сонцю, прийміть боги, прийміть. Бо це Велес научив жати віна вінча на полях стратних, і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як отця нашого. Батько Велес, прийди, вдячність нашу прийми. Пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. Прийміть, боги, прийміть, предки, зерно полів наших. Прийміть. Хай це зерно, зерна наших бажань світлих до вас принесе. І як зерна на полях наших проростають, колосяться, так і бажання наші, хай в світі яви проростають, світлі наші бажання, мрії, сподівання, хай проростають і колосяться в життях наших, на землях наших. Хай буде так! І хай наше життя стає як маслом маслене, хай розгорається в наших душах, в наших життях, родах, землях наших. Вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави. Та буде так! Слава рідним богам, слава!